І так, в Google таблиці вводимо потрібні нам дані. Нам потрібно додати ще два роки. Виділяємо, наприклад, ось ці два. Протягуємо за маркер, отримаємо потрібні значення. Виділимо усі ці дані, зробимо ось таке оформлення. Ну і тепер виділимо потрібні нам дані, вставити, діаграма. Бачимо зараз лінійну діаграму. Перемикаємось на точкові, переходимо до оформлення, ряд даних, вмикаємо пряму. Тепер ми не бачимо продовження. Ось тут наш графік не потрапляє у зону видимості, тому ми трошечки збільшимо значення по вертикальній вісі, наприклад, максимальне значення. Давайте введемо десять мільйонів. Ми бачимо, що у нас ось тут трошечки значення змінилися, видає помилку. А для цього коефіцієнт масштабування змінюємо, наприклад, на мільйон і отримаємо те, що нам потрібно.